Всім привіт та доброго здоров'я! Існує безліч маринадів для запікання м'яса та реберець в духовці. Пропоную один з таких варіантів. Реберця виходять м'якенькими, ніжними та соковитими. Промиваємо реберця, просушуємо їх та розрізаємо порційно. Тепер маринад. Він складається з чорного меленого перцю, паприки, звичайно ж солі, олії, французької гірчиці, звичайної гірчиці, бажано міцної, соєвого соусу та чесничку, який натираємо. Сюди ж треба додати столову ложку меду, я додам пізніше, призабулася. Заливаємо реберця та ретельно перемішуємо. Мед додаю зараз і знову перемішую. Накрити і залишити не менше, ніж на дві години. Якщо надовше, то ще краще. Нарізаємо цибулину півкільцями. Частину викладаємо на дно форми, потім підготовлені реберця, які вже замаринувалися. Виливаємо соус, який залишився, та викладаємо цибулю. Накриваємо фольгою, духовка вже розігрівається. Запікаємо близько години, потім відкриваємо фольгу та ще п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб реберця зарум'янилися. Все, готово. Ароматні, ніжні, м'якенькі, соковиті реберця порадують вас своїм смаком. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!